Друзья, всім привет! Снимаем другу часть. Установили даний бункер. Уже, як ви бачите, от рума прицепного. Так все виглядає. Вирізали, як ви бачите, такі отверстия в рамах. Буде тут стояти труба. В трубі буде стояти шнек. Сейчас покажу це все діло. Вилізу на саму раму. Як ви бачите, на платформі осталося место. Не знаю, будемо бункер під удобренням чи робити. Или ящик, или бункер, ну це вже буде потом. Сейчас наша задача, так сказать, установить шнек. Як воно це все буде себе показувати. Шнек, як ви бачите, сам хобот вигрузний буде у нас нівовський, як ви бачите. А внутрі сам стоять буде оце ж така трубка, бачите, як ми зробили. Зараз покажу. Це така труба. Внутрі буде знаходитися у нас шнек. Так, зараз батя переверне. Ось така біда. Все вирізаємо. Зараз робота кипить. По чуть-чуть, казав, буду знімати. Ще дуже много мелкої роботи. Такі флянці з балонів, бачите. Тут будуть стояти корпуса подшипників. Ну і це все діло буде крутитися. Внутрі буде шнек. Ну, отак. Думаю, все у нас удачно получится. Всегда все удачно получалося. Ну, так. Кипить, кипить робота. Погода трошки, конечно, можна сказати так, кусається, холодно. Ну нічого. Скоро виїдемо. Думаю, до Нового года це все буде зроблено. Може, навіть через тиждень. Сьогодні у нас яке 9 грудня.
Так. Вирізали дно з бункера, ось воно у нас знаходиться, яке було. Зараз будемо його навпіл розрізати. Так. Це все діло происходит. Ну все, друзья, більше знімати не буду. Поки що. Все, що будемо по мелочи ставити, буду показувати, що і як. Там мене просили, задавали вопрос насчет КПС. Отдельне відео вже знімати не буду, зараз отрывочок засніму, покажу, там чоловічок писав, щоб не знайшов він там в мене відео, не знаю, чи не знайшов, я йому ссылку скидав, сказав, що не знайшов в мене відео на каналі. Зараз минутку я покажу, який ми КПС свій старий продаємо. Так, друзья, в общем, вот такий у нас КПС. Стандартний, двохрядний. З доработок доробили ми самі катки. І гребенка стоїть. Що можу по ньому сказати? В повній бойовій готовності. Работали ним до последнього, поки не придбали новий. Причина продажі: він нам не нужен. Просто-напросто стоять буде гнить на дворі. Може, комусь інтересно. Бо я не знаю, людям вже і ссылки скидав, не можуть вони по ним що-то перейти. Я спокійно переходжу, знімаю ще раз відео. Що було по ньому зроблено, друзі? Значить, весною міняли стойки, некоторі, які вже були погнуті, підтерті, лапки повністю нові стоять, насурмачені, все як положено. Що по резині, друзі? Ну, самі розумієте. Резина, звісно, тут уже підгуляна. Як ви бачите, порепана. Ремкомплект, кстати, циліндра теж міняли. Це такі вещи. Порепана, все регулюється винтами, все стандартно. На кожному корпусі ще, друзі, стоїть подшипник, ой, подшипник, масленка. Як ви бачите, все мажеться. Все мажеться. Що понаружи, що понутрі. Так. Все работає. В роботі себе показує дуже хорошо. Конечно, получше КПС простого з бороною. Так як все виравнює, грудку чуть-чуть б'є. Хорошо работає.
Пишіть, дзвоніть, все розкажу. Надо буде ще отошлю докладніше відео на Viber. Ну тут що тут уже докладніше? Вже другий раз його знімаю. Стандартний КПС з некоторыми доработками. Вот такочка. Всем удачи. Подписываемся, друзья, на канал. Если будете больше подписываться, буду больше снимать видео.